Після поразки у матчі з Пафосом «Динамо» готове миттєво відреагувати. Команда вже будує плани на трансферному ринку. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та найбільш актуальних новин, що стосуються київської команди. Звичайно, сьогодні ми будемо говорити про Лігу чемпіонів і про, ну, не надто приємний, відверто кажучи, матч проти Пафоса. Просто зараз ми розпочнемо, а поки лунатиме заставка, попросимо вас підтримати наш проект та підписатися на канал. Дякуємо. Звичайно, розпочнемо сьогодні з матчу проти Пафоса, який завершився для киян, ну, не хочеться говорити прямо провалом, але точно завершився не так, як того очікували. Зрештою, є ще другий поєдинок, відставання лише в один м'яч. Тож, в принципі, усі шанси є. Розпочали команди доволі активно, але більше атакувальних дій було зі сторони Пафоса. Вони вже на п'ятій хвилині створили перший момент. І з часом динамівці зуміли відсунути гру від власних воріт, перейти у напад та на тридцять шостій хвилині створили просто вбивчий шанс, коли вибігли фактично три у два, але Дубінчак замість того, щоб віддати або на Ваната, або на Ярмоленка, вирішив зіграти самостійно та пробив у каркас воріт. Напевно, по ходу гри він ще не раз згадуватиме цей момент. Ще за п'ять хвилин виводити свою команду вперед міг Ванат, втім із близької відстані у епізоді, коли, здавалося б, потрібно лише правильно підставити голову, він пробив набагато вище воріт і цим викликав дуже серйозне невдоволення Шовковського. Черговий класний момент «Динамо» мало вже у другому таймі. На п'ятдесят шостій хвилині Ярмоленко показав свій клас та серйозну різницю в індивідуальній майстерності, доволі легко пройшов оборону суперника, прострілив на дальню стійку, але там не було нікого ані з оборонців суперника, ані Дубінчак не встиг. Напевно, ключовий епізод стався на шістдесят другій хвилині, коли Ярмоленко віддав філігранну приховану передачу на Ваната, проти нього, здавалося б, грубо зіграв Люкасен, і Шерер спочатку впевнено вказав на точку, Ванат навіть приготувався пробивати, але отримавши сигнал від ВАР, рефері пішов момент передивитися та своє рішення скасував. Ну а далі настала фатальна для «Динамо» вісімдесят четверта хвилина. Після кутового Пафос вилетів у стрімку контратаку, Андерсон хитнув Дубінчака лівою ногою та відправив м'яч у дальній кут воріт Нещерета. Після цього створити чогось небезпечного «Динамо» вже не встигло, але був ще один епізод, який знову викликав палку дискусію. У компенсований час в штрафному майданчику кіпріотів Ванат отримав удар від Шуньїча. Рефері проконсультувався із ВАР і доволі швидко закликав команди грати далі. Ну а вже невдовзі пролунав фінальний свисток, який зафіксував поразку «Динамо» нуль один. Матч-відповідь між цими клубами відбудеться дванадцятого серпня, це буде вівторок.
Після поєдинку капітан команди Андрій Ярмоленко був відверто незадоволений тим, що команда показувала на футбольному полі. Ми були готові і прекрасно знали, як грає Пафос. Команда дисципліновано обороняється. Ми розуміли, що у нас багато моментів не буде і потрібно чекати своїх шансів, але ці шанси потрібно було використовувати. Напевно, тоді була би зовсім інша гра. У перерві була розмова, але про що ми говоримо, це залишиться всередині команди. Шанси у нас ще є. Нічого страшного не сталося, адже це лише перший тайм. У нас немає варіантів. Нехай на Кіпрі хоч п'ятдесят градусів буде, ми маємо виходити на поле та виправляти ситуацію. Хочемо подякувати уболівальникам, тим, хто прийшов та підтримав нас. Усе було гарне, поле було гарним, усе. Усе, окрім нашої гри. Олександр Шовковський також зауважив, що це лише перша частина протистояння і буде ще матч-відповідь. Водночас пропущений гол наставник списав на помилку. Запитали у нього і про роботу рефері, втім відповідь була такою. Давайте не будемо торкатися теми суддівства. Якщо ми хочемо проходити далі по турніру, то маємо використовувати ті моменти, які у нас були. Результат матчу складається з пропущених та забитих м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, і зробили помилку, коли пропустили. Тож маємо результат першого матчу. Ну а далі поговоримо, власне, про те, якою може бути реакція «Динамо» і керівництва команди на цю поразку і на теоретичний непрохід далі по сітці Ліги Чемпіонів. Як неодноразово повідомлялося раніше, кияни на ринку прагнуть підсилити декілька позицій. Зокрема, це багатостраждальне місце центрального оборонця, а також в об'єктиві уваги постійно перебуває атакувальний гравець на фланг. Одним з футболістів, який потенційно міг би підсилити клуб, ще донедавна був Богдан Слюбик. Цей футболіст навіть їздив з командою на перегляд, але тоді домовитися не вдалося, і от зараз Віктор Вацко розповів, чому. За його даними, Рух першочергово вимагав повноцінний трансфер, а не оренду, як того хотіли кияни, і оцінювали футболіста у п'ять мільйонів євро. Звичайно, на таку суму Ігор Суркіс не пішов. Після цього Козловський розглядав можливість віддати Слюбика в оренду, але, звичайно, переслідуючи власну вигоду для того, аби засвітити його у «Динамо» та в подальшому перепродати. Але при цьому прибуток за футболіста хотіли розділити навпіл між львівським та київським клубом, але і на цей варіант угоди в «Динамо» не пішли. Є у переліку киян також легіонери, але з ними домовлятися доволі важко. Про це, зокрема, на прес-конференції після матчу з Вересом говорив Олександр Шовковський. Нагадаємо, дуже довгий час кияни вели вінгера Саліфу Сума, і він ніби був готовий їхати до Києва, але в останній момент обрав для себе Мальмо. У списку потенційних цілей киян ще донедавна перебував також центральний оборонець словенського Копера Ахмед Сідібе. За даними вітчизняних ЗМІ, за нього навіть запропонували півтора мільйони євро, Але ці переговори на якомусь етапі зупинилися. Щоправда, зараз, залежно від того, як клуб буде рухатися у Єврокубках, ці переговори можуть відновити та найближчим часом зробити щодо Сідібе повторну пропозицію. Ну а зараз давайте уявімо себе, так би мовити, скаутами «Динамо» або тими людьми, хто приймає фінальні рішення у «Динамо». У нас є дві позиції – центральний оборонець та футболіст на фланг, тобто вінгер. Кого би ви запропонували керівництву та тренеру у якості підсилення просто зараз? Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, попросимо вас просто зараз підписатися на канал. Ну а до цього відео тисніть на вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!